У лютому дві тисячі двадцять першого року всесвітньо відомий аукціонний дім Christie's вперше в своїй історії провів продаж цифрового предмету мистецтва у формі N F T. Ним стала картина Everydays: The First five thousand Days культового діджитал-художника Майка Вінкельмана, також відомого як Beeple. За п'ять тисяч малюнків, поєднаних в одне цифрове зображення, права на яке зафіксовані в блокчейні Ethereum, Beeple отримав шістдесят дев'ять мільйонів доларів. Не найбільша сума для традиційного мистецтва, втім досі рекордна для N F T ринку. Завдяки розголосу у пресі саме з цим аукціоном пов'язують початок так званої N F T-лихоманки, яка закінчилась у дві тисячі двадцять другому році на фоні великих банкрутств та спаду інтересу інвесторів. Як у свій час ай сі о, перша хвиля N F T допомогла величезній кількості людей збагатитись і ще більше й втратити свої гроші. Втім, сьогодні вже неможливо уявити блокчейн-індустрію без цього класу активів, а їх практичну користь важко переоцінити. Тому на цьому уроці ми розберемо, що таке N F T, як вони працюють та чим обумовлена їх ціна та цінність для користувачів. Всім привіт! З вами канал КриптоБаза. Тут все, що вам потрібно знати про крипту. N F T розшифровується як Non-Fungible Token, у перекладі з англійської невзаємозамінний токен. Втім, у нас частіше використовують поняття унікальний або одиничний. Але що це за токени такі та чим вони відрізняються від звичайних? Звичайні токени, про які ми говорили на багатьох попередніх уроках, як от Ethereum, називають взаємозамінними. Їх можна порівняти з грішми. Немає різниці, яку саме однодоларову купюру ви використовуєте – тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року або дві тисячі двадцятого року. Їх вартість однакова. І за ту, і за ту можна придбати однакову кількість товарів. Взаємозамінні токени працюють так само. Якщо у вас є один ефір, то ви не досліджуєте, в якому саме блоці він був згенерований і яким саме валідатором, просто тому, що в цьому немає сенсу. Ефір з першого чи з мільйонного блоку матиме ту саму цінність. Невзаємозамінні токени або N F T більше схожі на сертифікат про право власності на будинок чи, скажімо, предмет мистецтва. Такий документ може існувати тільки в одному екземплярі, бо об'єкт, до якого він прив'язаний, існує в єдиному екземплярі. Він унікальний і не може бути замінений іншим N F T, тому його цінність і сфера використання принципово інша, ніж у взаємозамінних Ethereum чи ю ес ді ти. Отже, N F T – це унікальний токен, єдиний у своєму роді, і не може бути замінений іншим аналогічним токеном. По суті, це сертифікат унікальності цифрового об'єкту, який містить дані про дату створення, чинного власника, всіх попередніх власників та відомості про сам об'єкт.
І все це записано на блокчейні, тобто не може бути відредаговано або видалено. Важливо, що N F T не перешкоджає копіювання самого об'єкту, він тільки закріплює право володіння оригіналом. До прикладу, у світі є мільйони репродукцій Мони Лізи у журналах, каталогах, календарях і листівках. Але оригінал і право на нього зберігається за Лувром. По суті, N F T – це просто токен з фрагментом коду, яким володіє певний блокчейн-гаманець. На зрозумілу мову цей код можна перекласти десь як цей токен засвідчує право власності на цифровий об'єкт X. Той, у кого є доступ до гаманця, може розпоряджатись N F T, до прикладу, продати його чи надіслати на іншу адресу, як і звичайну криптовалюту. Цим самим він передає право власності на об'єкт. А ось із самим об'єктом не все так однозначно. Припустимо, ви купили N F T з зображенням Мони Лізи. Блокчейн підтвердив оригінальність N F T, ми змогли відстежити історію створення і транзакції. Але річ у тім, що незамінний токен не зберігає саме зображення картини. Просто тому, що воно потребувало б багато місця для зберігання і перевантажило б блокчейн. Тому саме зображення зберігається на сторонньому сервері поза мережею, а N F T містить тільки посилання на це зображення. Тому якщо сервер зламають, або він згорить, або його власники вирішать змінити зображення за тим посиланням, де була Мона Ліза, то ваша N F T відображатиме те, що вони захочуть, або не відображатиме нічого взагалі. Про цей, м'яко кажучи, незручний факт творці N F T говорять вкрай рідко. Однак є певні способи розв'язати цю проблему. До прикладу, можна завантажувати цифрові об'єкти не на централізовані сервери, а в розподіленій мережі на кшталт I P F S. Втім, це теж не гарантує повного захисту оригінального файлу. Інший підхід будується на використанні самого блокчейну в якості сервера. Так, колекція CryptoPunks містить піксельні зображення в низькому розширенні, які не потребують багато місця, і тому творці змогли повністю записати їх у блокчейн, гарантуючи незмінність. Це рішення розвинулось в технології Inscriptions, дозволивши зберігати в мережі різноманітні файли, втім про це рішення трохи згодом. З моменту публікації першого технічного стандарту N F T в мережі Ethereum в дві тисячі вісімнадцятому році, цей клас активів невпинно розвивається та змінюється, розширюючи можливості користувачів та способи взаємодії з цифровими об'єктами. Зараз у нас є принаймні кілька загальновизнаних різновидів унікальних токенів. Розповімо про кілька з них на прикладі блокчейна Ethereum. Базові N F T передбачають фіксацію в блокчейні права власності на один унікальний цифровий об'єкт, який, як правило, зберігається поза мережею. Кожен базовий N F T є унікальним, незмінним та неподільним. В мережі Ethereum базові N F T представлені у вигляді стандарту E R C сімсот двадцять один, який має безліч аналогів у інших мережах, як от B S C, B E P сімсот двадцять один або Tron T R C сімсот двадцять один.
Фракційні N F T – невзаємозамінні токени, які можна роздробити на частини, а потім передати право власності на кожну таку частину окремим користувачам. Технічна реалізація цього функціоналу відрізняється від блокчейна до блокчейна. До прикладу, в мережі Ethereum фракційні N F T можливі завдяки стандарту E R C одинадцять п'ятдесят п'ять, який дозволяє об'єднувати в одному смарт-контракті замінні та незамінні токени, а також створювати колекції N F T. Розробники фракційних N F T просто прив'язують за допомогою смарт-контракту звичайні токени до незамінного, так що перші репрезентують право власності на певну частку другого. Як і попередній стандарт, E R C одинадцять п'ятдесят п'ять має аналоги в багатьох мережах і є одним із найрозповсюдженіших типів N F T. Складені N F T – це токени, в рамках яких об'єднано кілька інших взаємозамінних або незамінних активів. Такий підхід дозволяє створювати та передавати як N F T інвестиційні портфелі або, до прикладу, ігрові акаунти з унікальними предметами та активами. В мережі Ethereum це стандарт E R C дев'ятсот дев'яносто вісім. Він схожий з E R C одинадцять п'ятдесят п'ять, однак на відміну від останнього дозволяє об'єднувати активи не в одному смарт-контракті, а саме в одному N F T. S B T – Soulbound Tokens – спеціальні невідчужувані токени, які прив'язуються до конкретного гаманця. Їх не можна ні надіслати, ні продати, що корисно у певних випадках. До прикладу, якщо ви пройшли верифікацію на Binance, то можете отримати ідентифікаційні S B T, який можна використовувати на інших платформах та сервісах, щоб повторно не підтверджувати особистість. Окрім того, зараз активно тестуються нові стандарти, які хоч не отримали широкого застосування, можуть трансформувати ринок в найближчі роки. Такими, до прикладу, є E R C шістдесят п'ять п'ятдесят один, перетворює ваш N F T на повноцінний смарт-гаманець, на якому можуть зберігатись різноманітні криптоактиви. Також нещодавно популярності набрав E R C чотириста чотири, новітній стандарт, що покликаний поєднати замінні та незамінні токени більш ефективно, ніж попередній E R C дев'ятсот дев'яносто вісім чи E R C одинадцять п'ятдесят п'ять. Говорячи про N F T, ми також не можемо пройти повз inscriptions або написи. Це відносно новий тип невзаємозамінних токенів, який з'явився на початку дві тисячі двадцять третього року в мережі біткоїна. Вже через рік написи мігрували на всі популярні блокчейни, включаючи Ethereum, Avalanche, Solana та навіть мережі другого рівня. Ключова особливість Inscriptions в тому, що вони записують в блокчейн не просто право власності на цифровий об'єкт, а сам цей об'єкт, як от зображення, трек чи текст. З одного боку, це розв'язує проблему залежності від централізованих серверів, з іншого значно завантажує мережу та збільшує обсяг даних для зберігання. Тому відношення до написів неоднозначне. Окрім того, їх функціонал значно обмеженіший, ніж в існуючих N F T стандартів, тому такі токени важко інтегрувати зі смарт-контрактами та блокчейн-додатками. Ми залишимо посилання на детальний огляд Inscriptions під цим відео, щоб ви могли краще зрозуміти плюси та мінуси цієї технології.
Через свої технічні особливості та культурне значення в блокчейн-спільноті N F T отримали широке розповсюдження в цілому ряді напрямків. Як правило, ці ніші пов'язані з криптоіндустрією та наразі є підсекторами N F T ринку. Серед найвідоміших наступні: P F P – Pictures for Profile або аватари – це найбільш поширений тип N F T колекцій. Їх буквально десятки тисяч. P F P забезпечує своєму власнику стильне зображення профілю, а ще засвідчує його належність до певної спільноти. Власне, основна цінність P F P визначається якраз тим, наскільки крута спільнота чи автор за ним стоїть. Тому тут більше про блокчейн-культуру, ніж про самі зображення. Ще донедавна N F T можна було прямо з гаманця установити як P F P для профіля в X, а деякі соцмережі і досі підтримують пряму інтеграцію таких токенів. Предмети колекціонування і мистецтва. Історично найперший кейс використання N F T. Оскільки ці токени дозволяють фіксувати право власності на цифровий об'єкт, у копіюванні якого вже немає сенсу, вони ніби спеціально створені для оригінальних та неповторних витворів мистецтва чи колекційних предметів. Хороші приклади цього кейсу – токенізовані бейсбольні картки, роботи цифрових художників чи оцифровані реальні твори мистецтва. Про деякі з них ми розкажемо трохи пізніше. Ігрові активи. N F T стали однією з опор блокчейн-геймінгу, оскільки дозволили гравцям по-справжньому володіти своїми внутрішньоігровими активами, наприклад, унікальними персонажами, предметами тощо. Яскравий приклад – Move to Earn ігра STEPN з унікальними N F T-кросівками, за допомогою яких можна було заробляти токени, просто гуляючи, або земельні ділянки у метавсесвіті The Sandbox. Членство та підписки. Часто N F T засвідчують належність до закритого клубу або дають право на доступ до певного продукту, пов'язаного з колекцією чи частки з доходів. Замість того, щоб реєструвати обліковий запис, можна просто підключити гаманець і дозволити сервісу перевірити, що ви дійсно маєте право на користування чи отримання певної інформації. Приклад – платформа Premint для організації рафлів та мінтів N F T колекції. Щоб отримати повний доступ до функцій сервісу, користувачам потрібно купити спеціальну N F T. Звідси, до речі, вже недалеко до N F T I D – спеціальних токенів, які б засвідчували ідентичність чи особу користувача у децентралізованому цифровому просторі. Однак цей напрямок поки порівняно мало розвинутий. Втім, ми досі далекі від повного розкриття потенціалу N F T. Сектор активно розвивається. До прикладу, росте попит на музичні треки у формі N F T, а багато виробників автомобілів роздають покупцям певні незамінні токени в рамках маркетингових кампаній. Тенденцією останніх років є зниження спекулятивності N F T та впровадження технології в повсякденне життя. Яскравий приклад – програма лояльності Starbucks з N F T-бейджами або Reddit Avatars, які навіть не називали N F T. Як зазначають експерти, скоріше за все, в майбутньому ми будемо часто використовувати та взаємодіяти з N F T, навіть не розуміючи, що це N F T.
Але чому люди взагалі купують N F T? Наразі для більшості користувачів це просто цифрові активи, в які можна інвестувати, щоб заробити ще більше грошей в майбутньому. Це в цілому схоже з тим, як з точки зору бізнесу сприймаються традиційні витвори мистецтва чи предмети колекціонування. І причина цієї схожості в тому, що більшість N F T, які ми знаємо, це теж предмети мистецтва чи колекціонування. На цінність конкретного токена може впливати цілий ряд факторів, ключовими з яких є наступні. Первинність. Біткоін настільки популярний, зокрема тому, що це перша криптовалюта у світі. Так само і перші N F T від якихось авторів, бізнесів чи проєктів часто цінніші за всі наступні. Це особливо актуально для inscriptions, які записуються в блокчейн в певній черговості, тому часто мають високу вартість просто через їх особливий порядковий номер. Корисність. Це про N F T, які дають право на доступ до певних переваг чи продуктів. Вище ми вже говорили про підписки на сервіси. Інші чудові приклади – музичні N F T, автори яких діляться частково доходом з фанатами, або ж P F P з колекції Bored Ape Yacht Club, що надають доступ до унікального метавсесвіту Otherside. Втім, варто зазначити, що для витворів мистецтва чи навіть відомих P F P колекцій корисність не така важлива. Вони самі по собі є цінністю та символом і не потребують раціональних обґрунтувань, щоб рости в ціні. Унікальність та рідкість. N F T існує в єдиному екземплярі. Блокчейн не дозволяє скопіювати його, редагувати чи навіть знищити. Тому володіння певним N F T можна порівняти до володіння оригіналом картини. І чим відоміший автор та незвичніший його витвір, тим дорожче може коштувати N F T. Інший важливий атрибут – рідкість. Як правило, він визначає цінність конкретної N F T в рамках колекції. До прикладу, деякі мавпи Bored Ape Yacht Club коштують значно дорожче за інших, просто тому, що мають більш рідкісні деталі, як от фон, колір шерсті тощо. Історія володіння. У випадку з мистецтвом часто цінності картині надають її попередні власники. До прикладу, король Франциск Перший купив Моналізу у спадкоємців Салаї та зберігав їх у своєму замку Фонтенбло, де вона залишалася до часів Людовика чотирнадцятого. Останній перевіз її до Версальського палацу, а після Французької революції вона опинилася у Луврі тисяча сімсот дев'яносто третього року. Наполеон повісив портрет у своїй спальні палацу Тюїльрі, потім він повернувся назад до музею. Блокчейн дозволяє нам побачити всіх попередніх власників N F T, що додає цінності таким витворам мистецтва в очах покупців. До прикладу, N F T-версія Моналізи могла б значно зрости в ціні, якби її купив Ілон Маск, потім продав Віталіку Бутеріну, а той виклав би її на OpenSea. Втім, загальний ландшафт ринку змінюється в міру того, як технологія N F T проникає у різні сфери реального життя.
Чи залишиться N F T-мистецтво таким же спекулятивним? Скоріш за все так, як і будь-яке мистецтво. Але поряд з ним можна придбати більш практичні N F T з передбачуваними цінами, як от музичні треки, доступи до сервісів чи навіть об'єкти нерухомості. N F T-структура в більшості популярних блокчейнів добре розвинута і забезпечує користувачам просту взаємодію з незамінними токенами протягом повного життєвого циклу. Існує кілька способів створити власний N F T. Найпростіший – використати спеціальний сервіс. Такий, до прикладу, є на OpenSea. Все, що потрібно, завантажити зображення чи файл. Все інше платформа зробить сама, а ви отримаєте на свій гаманець уже готовий N F T. Якщо ж ви не хочете покладатись на сторонню інфраструктуру, то доведеться самостійно написати смарт-контракт. Втім, це вже просунутий рівень для розробників та митців, і його використовують при створенні унікальних N F T чи колекцій з розширеними функціями. Зберігання. Теоретично N F T, як і звичайні токени, можна надіслати на будь-яку адресу. Однак не кожний гаманець забезпечує якісну взаємодію з N F T. Річ у тім, що окрім стандартних блокчейн даних, N F T містять ще й цифровий об'єкт, який, як правило, поза основною мережею і не всі клієнти можуть отримати до нього доступ. Тому, щоб бачити не просто блокчейн-транзакцію, а зображення чи інший файл, потрібно використовувати спеціальні гаманці з підтримкою N F T. На щастя, сьогодні більшість клієнтських додатків сумісні з унікальними токенами, однак варто уточнити цей момент перед вибором гаманця. Окрім того, існують спеціальні трекери, які відображають N F T із зображеннями у більш зручному форматі, дозволяють їх сортувати або одразу відслідковувати ціну. Такі сервіси будуть корисними колекціонерам чи N F T-трейдерам. Продати незамінний токен можна на спеціальних N F T-маркетплейсах, як от Blur, Magic Eden або OpenSea. Здебільшого вони працюють як аукціони, дозволяючи сторонам угоди напряму домовлятись про ціну. Окрім того, такі платформи не кастодіальні, тобто не зберігають ваші активи та не потребують верифікації для використання. Просто підключаєте гаманець і публікуєте свою пропозицію. Для певних колекцій чи стандартів навіть існують спеціальні смарт-контракти для спалювання N F T. По суті, вони назавжди блокують ваш токен, роблячи його недоступним, а взамін можуть надавати невелику компенсацію. Це корисно, якщо ваш гаманець заповнений сміттєвими N F T, які більше не потрібні. На завершення хочемо показати вам найуспішніші з фінансової точки зору N F T, які були продані за рекордні суми і зробили своїх власників неймовірно багатими. Починаючи з дві тисячі двадцять першого року, абсолютним лідером N F T ринку залишається картина Beeple «Перші п'ять тисяч днів», яку було продано за шістдесят дев'ять і три мільйона доларів на аукціоні Christie's. Так, це саме той аукціон, про який ми говорили на початку уроку. До речі, Beeple – відомий цифровий художник та творець багатьох успішних N F T робіт та цілих колекцій. Залишимо під цим відео посилання з описом його творчого шляху. На другому місці знову Beeple і його робота Human One.
двадцять вісім і дев'ять мільйонів доларів. Все той же аукціон Christie's, але цього разу до N F T прив'язаний не цифровий об'єкт, а реальна фізична штуковина. Третє місце нашого рейтингу посідає кілька N F T з колекції Bored Ape Yacht Club, що були продані на аукціони Sotheby's за двадцять чотири і чотири мільйона доларів. До речі, саме ця серія є найяскравішим представником P F P. І мавпи – перше, що приходить в голову, коли говорять про N F T в крипті. Четверта позиція у CryptoPunk номер сімдесят п'ять двадцять три від Larva Labs, проданий за одинадцять і вісім мільйонів доларів на аукціоні Sotheby's. До речі, CryptoPunks на рівні з Bored Ape Yacht Club одна з найпопулярніших, а ще й найстаріших колекцій в індустрії. Такий P F P говорить про власника як про справжнього O G крипторинку. Серед найдорожчих N F T є й кілька інших CryptoPunks, які були продані за семизначні суми. П'яту позицію отримує Ringer сто дев'ять, яку було продано за дві тисячі сто ефірів або шість і дев'ять мільйонів доларів. Автор роботи Дмитро Черняк створив її на платформі Art Blocks Curated. Цей сервіс дає змогу створювати генеративне мистецтво з коду або текстових команд. В епоху ай-артів цим уже нікого не здивуєш, але тоді це була справжня сенсація у мистецтві і технологіях. Цілком можливо, що коли ви дивитесь цей урок, наш рейтинг вже не зовсім актуальний і топові сходинки N F T ринку зайняли зовсім інші творці та роботи. До речі, діліться в коментарях своїми улюбленими колекціями. У наступному випуску ми поговоримо про базові операції з криптовалютою та на практиці розглянемо, як купувати, зберігати та використовувати цифрові активи. Це допоможе новачкам зрозуміти, як в реальному житті використовувати всі знання з попередніх уроків і усвідомити, що криптовалюта – це щось справжнє і корисне. Якщо у вас залишились питання з приводу N F T, пишіть їх у коментарях під цим відео, і цілком можливо, що в майбутньому ми випустимо окремий цикл уроків, присвячених цій темі. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і до зустрічі на каналі Криптобаза.